Друзі, у нас знову свіжа автівка з-за кордону, з Бельгії. Знову на автоматі Volkswagen Golf Plus п'ять, дві тисячі восьмий, експлуатація з дев'ятого року, один і чотири T S I, дев'яносто кіловат, двигун Саха, який всі хочуть. От, дивіться, яке авто. В дуже гарному чорному кольорі, на максимальній комплектації, без єдиного підкрасу, нагадую, без єдиного підкрасу, на титанових дисках, нова зимова гума. Отакий автомобіль, дорогі друзі. Без єдиного підкрасу, нагадую. Все в рідній фарбі. Максимальна комплектація. Двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, патронік, люк в криші. Ось, якщо видно, знімемо чотири склопідйомники, сидіння ідеальні, подлокотник, шкіряний руль, мультируль, датчики дощу, світла, круїз-контроль, ще раз нагадую. двісті сімнадцять тисяч оригінального пробігу, є всі відмітки, таке мультимедіа. От, двозонний клімат-контроль, все працює, підігрів сидінь, лінзована оптика в фарах. Дивіться, як працює е, цей люк відкривається, різні положення, закривається, все ідеально. Дуже хороше авто, не фарбоване, кажу, не одна деталь, все ціленьке, карти дверей, друзі. Дивимося задні, відкриваємо, дивіться, які карти дверей. В ідеалі. Сидіння, оригінальні коврики, потолочок новий, ніде ні затертостей, ні потертостей. Так, аптечка там лежить. Дивіться, які карти. Жодної царапинки, жодної, нагадую. Дивіться. Стан. Двойна, двойний, двойна підлога. Тут відкриваємо, повністю укомплектоване, дно ідеальне. Друзі, оцинкований кузов, реально оцинкований кузов. От. Ніде намьока на ржавчину, намьока на рижики, ні на що. Дивимося з цієї сторони. Дивіться, карти дверей з цієї сторони. Сидіння. Все ідеально. На автоматі. Друзі. Моторчик працює рівненько, гарненько.
Зараз побачимо, як переключається коробка передач, омивачі фар, лінзована оптика, адаптивне освітлення поворотів. Друзі, комплектація дуже хороша. Дивіться, люк криші. Зараз подивимося, як переключається коробка. Дивіться. Ніякого толчка, ні ривка, нічого немає. Бачите, авто у відміннішому стані. Сертифіковане, готове до постановки на нового власника. Друзі, ось такий мінівен Volkswagen Golf Plus п'ять дві тисячі восьмого-дев'ятого року експлуатація. один і чотири T S I дев'яносто кіловат на автоматі, нагадую, з мультимедіа така. Дивіться. Авто у відміннішому стані, друзі. Буде в продажі, тому телефонуйте, пишіть, будемо домовлятися.